Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжуємо кар'єру в PES21 за Чорноморець УПЛ. Погнали вперед! Всім приємного перегляду, одразу до справ сьогодні в серію. Це в нас березень 21-го року. Матч з Рухом на виїзді, потім домашній матч проти Полтавської Ворскли. Далі їдемо до Харкова, граємо з Металістом. Металіст 19-25. Мені цікаво додивитися. Так, тут пауза величенька, потім вдома проти ПФК Львів. Далі, що у нас ще? Шахтар. Будемо грати на виїзді проти гірників. Чорноморець Минай, потім з Маріуполем. Це вже 2 травня. Далі, що ще залишається? Чорноморець Олександрія. І, мабуть, що так. Фінальна гра проти киян, Динамо Київ. Точніше, Чорноморець Одеса, Динамо Київ. 55 Шахтар, Динамо 48, у нас 42 очки. Ну, чисто так теоретично, то ми можемо ще поборотися за другу сходинку. 22-й тур. Так, Рух, Ох, програємо Руху. Дніпро Верес 2-2, Інгулець Колос 0, Десна Зоря 2-2, Ворскла одні нічиї. Так, кияни. А Шахтар обіграє киян, і в нас була можливість, був шанс. Ну, хто ж знав? Аби ж можна було вгадати, треба було грати проти Руху. Так би трохи скоротили відставання. Так і залишається 5 очок між нами і киянами. Ну і 15, мабуть, що між нами і гірниками. Гірники, скоріш за все, що стануть чемпіонами вже, це однозначно, ви розумієте. Путря. До Мінаю хочуть забрати Путрю, ну не знаю, давайте, у нас тут є ще в списку Якимець. Якимець із ПФК Львів, я вже давно його додав, він, дивіться, може грати рівнозначно на лівому, на правому фланзі і молодий, перспективний, вже прокачаний, 71. Box-to-box, ну то, мабуть, що ми змінимо, якщо вдасться нам його підписати. Ну, давайте подивимося, що тут, що за умови. У нас 11, трохи більше 11 мільйонів. Сума переходу трохи більше 6. Ну, не знаю, давайте не будемо відвалювати. Спробуємо без суми переходу. Ось так, ну 5, 5,5, ще там відсоток на рахунок перепродажу. Підвищимо трохи зарплатню на 3 роки, ну і бонусів накидаємо. Почекаємо. Почекаємо, я так гадаю, що має погоджуватися. А чому до Чорноморців перейти? Андрій Ярмоленко, так, як і обіцяв, додаю. Ну і як і говорив, у нього зарплатня більше 2 лямів. Ну це для нас поки що недосяжно таке недосяжне завдання. Я його, звісно, що до списку додам. Не обіцяю, якщо вдасться, якщо, ну, буде в цьому сенс, то заберемо до себе і дограє він свою кар'єру у Чорноморці. Отже, Чорноморець Ворскла, пас в воротах, Ілля Забарний, Андерсен, Чорноморець, Морозюк, Діарава, Чебарадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Гіо Цитаїшвілі, Назарій Русин.
Поїхали вперед до перемог. Футбол – це стиль життя, ну і традиційно лунає гімн України. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Все. Все готово до старту поєдинку. Отже, всім приємного перегляду. Вітаю всіх шанувальників українського футболу. Говорите, що засумували вже за УПЛ. Так, я разом з вами, друзі, ну вже має починатися. Має починатися українська прем'єр-ліга і в реальному житті. Дякую, ух, який момент. Дякую вам взагалі за вашу активність, за ваші коментарі, за лайкоси. Не забувайте підписуватися. Гіо Цитаїшвілі, ну, непоганий початок від нашої команди, від наших хлопців. Морозюк накидання і знову удар. Нехай незручна позиція, але таки вдається пробити головою в ближній кут. Відповідь Ворсклі. Якубу з м'ячем проходить передачу, навіть удар відбувається. Ілля Забарний там не дограв, заснув, мабуть. Що. Вандерсон, Назарій Русин. Русин віддає майже в шпагаті передачу на Рамоса. Рамос зупиняється, фінтить <clears throat> наш бразилець. Олександр Чорноморець, Діара. Діара проходить, пробиває низом такий щільненький удар вийшов. Акцентований, трохи не точно. Вандерсон пішов в обіграш, ну, мабуть, що треба було вже пробивати, а хоча ось тут заробляє для нашої команди штрафний удар. Що я хотів сказати ще? Подивився я так, дякую, що ви там реагуєте, підказуєте мені. Ну зараз давайте після цього штрафного удару. У нас Микола Морозюк вже навчився забивати, можливо, зараз вдасться, ні, комусь там в голову прилетіло. Подивився я стосовно Кузика. Так, його звати Орест, його прізвище Тарасович. Орест Тарасович, такий справжній українець. Справжній українець, кого я ще глянув? Андрій Штогрин у нас є. Все забуваю глянути Цонєва, яке ім'я у Цонєва. Ну, нехай прогуглю. Ну, а у нас поки що, друзі, 0-0. Перший тайм <clears throat> добігає свого кінця. Так, все, атаки не буде у Ворскли. Отже, перерва 0-0. Нагадую про свій телеграм-канал. Або за цим кодом проходьте, який щойно був на екранах, або знаходьте посилання в описі під відео. Нагадую, що на каналі триває кар'єра за FC Richmond. Розпочався у нас третій сезон, там трансфери, ух, там вже має бути цікавіше. Дісталися ми вже чемпіоншипу. Ну, то FIFA 23, а це PES 21, друзі. Тут у нас УПЛ. УПЛ у розпалі. У нас вже друга середина. Ой, друга середина, що я милю? Друга половина першого сезону. Густаво Рамос. На Русина. Назарій Русин пішов обігрувати там і врізався. Не така проста Ворскла, як здавалося, як хотілося б нам. Вандерсон з м'ячем проходить передача, Назарій Русин віддає на Рамоса. Густаво Рамос пробиває ближній, ну навіть не в ближній, а прямісінько по центру пробив. Таке враження, що За мету мав пробити прямісінько у голкіпера. Вандерсон. Ну, тут же з'їли Вандерсона, хоча він залишається з м'ячем. Діара. Діара помиляється з передачі, пішли заміни. Ну і в нашій команді Михайленко з'являється, і ось він, вихід нашого Ореста Тарасовича Кузика. Вачіберадзе, Вандерсон, немає офсайду, а тут даремно я. Чому я віддав? Хер його зна, друзі. Я не знаю, мабуть, що вже протис там щось в паніці. Роман Григорчук, його реакція, це наш головний тренер, хто не знає. Ох, тут фінти пішли. Кузик, Кузик. Ні, не дістанеться він м'ячу. Тут захисник надійно зіграв. Все прорахував. І тут порушення правил. І це, мабуть, що Олександр Чорноморець ще й жовту отримав. Це наш талісман. Не пам'ятаю звідки, але я побачив там десь він грав і думаю, чому Чорноморець має грати не за Чорноморець. Цітаішвілі втомився, Брагару. Цього хлопчину не пам'ятаю, як звати. Назарій Русин. Орест, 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 Орест. Вачіберадзе пробиває дуже близько знову. Тут нервує вже голкіпер полтавчан, скільки гравці Ворскли дозволяють і дозволяють пробивати, ну а ми все не можемо влучити. 5 хвилин залишається зіграти. Чорноморець Ворскла на стадіоні Чорноморець в Одесі 0-0. Жовта. За грубу гру. Михайленко. Кузик віддає на Вандерсона, не дають нічого зробити. Надійно. Нічого особливо не створюють в атаці, ну і не дають і нам нічого створювати. А ось ми провалились. Вакула, таке чисто полтавське прізвище ми скосили. Невже тут, ну, таке враження, що далеко наш гравець був, мабуть, що 11-метровий, чи за межами все ж таки? Чи все ж таки за межами штрафного майданчику? А тут не було, ну, мабуть, що торкання. Мені здається, що це симуляція. Так. Рефері розібрався, і це жовта для Вакули. Жовта картка. Дуже хотів заробити 11-метрову, ну це була б взагалі драма для Ворскли. На виїзді, наприкінці взагалі матчу вигризти перемогу. Але ні, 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 ні. Так, Чорноморець. Михайленко. Михайленко, так, є там пропозиція, так, чи зможемо ми зараз, друзі, щось ще хотів сказати, аби не забути. Так, все, мабуть, що матч завершено, 0-0, друзі, 0-0, поділили очки. Пропонуєте розпочати одразу по завершенню цієї кар'єри кар'єру за Верес в УПЛ. Ну, не знаю, в принципі, можливо, так і буде, можливо, ні. Побачимо, якщо буде час. Так, Верес програє Руху, Колос, Дніпро 0-4, Зоря, Інгулець 3-0, Динамо обігрує Десну, Олександрія, Металіст 0-2, Маріуполь 1-0, Минай програє Гірникам 0-1, лідери тримаються. Гірники 61, Динамо 51, у нас 40, 43.
На жаль, Якимець відхиляє нашу пропозицію чомусь. Ну, спробуємо трохи пізніше. А давайте Путрю все ж таки, у нього там, ну, майже хоча б 2, десь так, 2 з чимось, 2300, отак от. Майже 2400 спробуємо, якщо погодяться. 24-й тур. Обігрує Металіст, отак от. Отак от. З Ворсклою проблеми, а Металіст без проблем на виїзді. Гірники виграють. Ну і динамівці також виграють свій матч 2-0, 0-2. 64, 54, 46. 6 очок. 6 очок між нами. На останній позиції Мінай, до речі, так, а де Дніпро мене цікавить, ага. Так, Мінай погодилися. Путрю можемо відпустити до Мінаю. Ось так от, друзі. Працюють, працюють, так, тут все бла-бла-бла-бла-бла, знаходять нам скаути там деяких гравців. Якщо це не потрапляє в ефір, то значить означає, що гравці не цікаві і просто я вам цього не показую. Путрю продаємо. Трохи у нас збільшилась вже відомість на зарплатню, зарплатний бюджет. Так, ну цей чувак ще у нас майже не грає, лівий захисник. Йому вже 30 років, вже краще він не стане, як ви розумієте. А чому би його не продати? 1,5 мільйони також не завадять нам. Ось, і так, і трохи ще звільниться там зарплатний бюджет, і таким чином ми зможемо все ж таки придбати Якимця. О, ось так у нас же бабла трохи побільше. Ось він, Якимець, ну давайте ще намагатися. Давайте все ж таки виплатимо цю суму компенсації, все, аби вже так надійніше було. З гарантією. Ну і максимально, що ми можемо запропонувати по зарплатні. 25-й тур УПЛ. Чорноморець обіграє Львів 1-0. Так, Верес Металіст 0-4, Колос Ворскла 0-2, Зоря Рух 4-2, Десна Дніпро 0. Динамо пригальмовує, ну нарешті, ну гірники здобувають перемогу. І що ми маємо? Що ми маємо? 49, 55, знову 6. А чому так? Знову 6 очок, а як так вийшло? Так, Якимець приймає нашу пропозицію. Тири-ти-ти, так, пропозиція Морозюк, пас, ну цих хлопців ми не відпустимо. Поки що. Якимець, ще одне придбання, сподіваюся, що це підсилення нашої команди. Ну і цікавить мене цей гравець з Маріуполю Топалов. Треба ще подивитися, як його звати, або Дмитро, або Данило. Хто знає, друзі, підказуйте, буду вам вдячний.
Дуже перспективний, дивіться, вінгер, 75, 23 роки, і може грати ще на позиції ЦАПа, і рівнозначно на лівому, на правому фланзі. Ну, поки що у нас там недостатньо коштів трохи, <laughs> не вистачає. Додаю до списку. НСК Олімпійський і головні діючі особи в цьому матчі, друзі. Пас, Забарний, Андерсен, Чорноморець, Морозюк, Діара, Вачібарадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Цитайшвілі, Русин, ну і в складі гірників Трубін в воротах, Кривцов, Матвієнко, Ізмаїлі, Дудо, Степаненко, Ту-ту-ту-ту-ту, Джуніор Морайс. Футбол – це життя. НСК Олімпійський, Шахтар, Донецьк, Чорноморець, Одеса. Ух, навіть так трохи руки тремтять. Ну, я вірю в нас. І ви знаєте, що з гірниками простіше грати, ніж проти тієї ж Ворскли, тому що Ворскла більш так діяли від захисту, від оборони, а гірники люблять атакувати. А ми, ви знаєте, що граємо на контратаках, у нас тактика. Ми любимо ловити, любимо жерти такі команди, як гірники. Ось вже ми виходимо. Діара віддає на фланг Цитайшвілі. Морозюк допомагає. Микола Морозюк центр змушений віддавати. Трохи назад. Діара вперед. Вандерсон. Тут перехоплення. Тарас Степаненко. Помиляємося. Тут Педріньо швидкий. Зустрічає його Олександр Чорноморець. Проходить передача. Алан Патрік. Невдалий прийом, але все ж таки якимось чином пробив. Як так сталося? Двоє захисників, один кудись побіг. Голкіпер не зіграв. Програємо вже, друзі. Програємо. Але не опускаємо рук. Трубін виходить вчасно з воріт, вибито м'яч. Вдало вибито, мушу сказати. Ось тут Діара допомагає. Вперед передача. Густаво Рамос. Густаво Рамос задалеко відпустив. Ну і це легка здобича для Анатолія. Ех. Була можливість, був шанс, передача вперед. Гіо Цитайшвілі одразу на Русина. Назарій Русин пробиває. Ну і виймайте, будь ласка. Таке, як ми пропустили, майже таке й забили. Назарій Русин в ближній кут на 34-й хвилині. Шахтар Чорноморець 1-1. НСК Олімпійський. У нас немає мети пригальмувати гірників, у нас є мета забрати 3 очки, аби залишити за собою шанс зайняти таку другу сходинку. А як я розумію, ну перше, це прямий вихід до наступного сезону до Ліги Чемпіонів. А друге місце це, мабуть, що через матчі плей-офф. Ось так от буде кваліфікація. Ну а з третього це ми гарантуємо собі виступ лише в Лізі Європи. Удар по воротах! Ну, шалений розіграш, ми ще й в роздягальню забиваємо. Так, м'яч зараховано, ніякого положення поза грою не було. Це Вандерсон, 9-й номер.
Дуже швидко все відбулося, дуже якісно в дотик тут розкатали. Передача, передача, пас, пас, пас і все. Що робили захисники в помаранчево-чорній формі, не знаю. Такі риторичне питання, ну, тим не менше, ми попереду, залишаються тут лічені хвилини зіграти в першій половині зустрічі. Рамос з м'ячем. Чи гірники поплили, чи хер його зна, що з ними відбулося. Такий драйвовий старт, і ну, потім це, мабуть, що ми демонструємо свій характер, свою таку одеську міць. Вітаю всіх одеситів, до речі. 1-2 перерва. Приємне завершення першого тайму. 46-54 володіння, один удар, один у ствір. У нас два удари, два у ствір. Ну і все, <laughs> як в аптеці. Рахунок такий є, 1-2. Густаво Рамос. Рамос набирає потихеньку. Подобається мені це придбання. Чорноморець. Взагалі кар'єрка непогана, в принципі, має бути. Ось дограємо вже перший сезон. Однозначно вже будемо в Єврокубках виступати. На відміну, ох, удар поперечина рятує. Тут і Трубін не завадив. Однозначно в наступному сезоні ми в Єврокубках, пригадуючи кар'єру за Дніпро, то там ми лише з третього сезону дісталися, якщо я не помиляюся, до Ліги Європи чи одразу до ЛЧ. Ну, два сезони ми були 100% без Єврокубків. Мораєс. Яка передача на Педріньо, розрізний пас, вихід голкіпера, браво, просто. Євген Пас зараз рятує нас від пропущеного голу. Тири-ти-ти-ти. Втомилися трохи гравці, звісно, що шалений темп, тому що це гірники, це Шахтар. Цонєва випустимо. Давайте замість Вандерсона наша така традиційна вже заміна. Ну що, Вільян у нас, до речі, чомусь я про нього забув. Центральний захисник ще у нас один є, нехай пограє. Хоча б інколи треба випускати. Ну це, звісно, що не FIFA, але тут також є ризик. Якщо взагалі не випускати гравця, то є ризик його втратити. Він може просто не захотіти продовжити контракт. Чіпляємося таки за м'яч. Ні, гірники відібрали. Тарас Степаненко. Накидання вперед. Ну тут надійно грає захист, друзі, 10 хвилин залишається зіграти на НСК Олімпійський. Ми поки що обігруємо гірників, номінальних господарів з рахунком 1-2. Тут що? Тут фол.
Тут Сонєв трохи загрався, без карток поки що. Ну, давайте глянемо, що він тут зробив такого. Ну, нічого особливого, так, десь врізалися там один в одного, ще йому там прилетіло під дих з ноги, коли вже падав. 5 хвилин залишається, треба встояти обов'язково. Джуніор Мораєс знову виходить наш Євген Пас, ну просто молодчинка. Цікаво, що там, яку оцінку він отримує. Останні секунди основного часу, хвилини 2-3. Ні, лише одна хвилина. В такому матчі тут я би 5 додав. Так, без паніки, друзі, спокійно, вибити, вибити, Діара. Забарний! Оле, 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 оле. Чорноморець чемпіон. Назарій Русин і Вандерсон, головні герої цього двобою. Засмучений Тарас Степаненко. Єдиний м'яч Алана Патріка не приносить гірникам перемогу. Володіння 47-53. Ну, ми тут справжньо така, знаєте, продемонстрували чемпіонську гру. Так, пас 6-0 отримав кращий гравець Русин. 7,5, також Вандерсон 7,5. І Олександр Чорноморець 7,5 балів. Результати туру: Львів Верес 0-1, Металіст Колос 1-0, Ворскла Зоря 4-0, Рух Десна 2-2, Дніпро 1, Інгулець 1-4, Минай Олександрія 0-1, Маріуполь Динамо 0-1. Я сподівався, що Маріуполь там обіграє киян. Ні. 52-58. Так і залишається, друзі, 6 очок між нами. Ну, ще один матч зіграємо сьогодні. Чорноморець Минай. Пас в воротах, Забарний, Вільян, Чорноморець, Морозюк, Діара, Вачіберадзе, Вандерсон, Густаво Рамос, Гіо Цитаїшвілі, Назарій Русин. Євген Селезньов, до речі, у складі Мінаю. Ну все, поїхали. Вперед до перемог. Досвідчений легендарний Євген Селезньов, комусь він подобався, комусь ні. Ну, але пригадуючи, який це 15-й рік, коли Дніпро грали, ще те Дніпро, котрого вже нема, на жаль, грали у фіналі Ліги Європи. Ну, і там, можна сказати так, що вагомий внесок і до виходу взагалі зробив Євген Селезньов. Також вспів за Минай пограти ще і Артем Мілевський. Ну, як пограти? А це вже супер, а це вже дуже красиво. 15-та хвилина. Чорноморець виходить вперед. Непогана комбінація. Знову Русин. А чи не є він претендентом на звання кращого бомбардира в цьому сезоні? Ну, то ми потім вже ближче до кінця обов'язково переглянемо. Ось цей пас красивий. Ну і тут вже помітив партнера, то, мабуть, що Рамос. Артем Мілевський свого часу був дуже якісний гравець, мені дуже подобався, чесно кажучи, разом з Олександром і Сашком Алієвим, це просто два такі кінтяри. Я навіть сумуючи за тими часами, за тим Динамо, я граю у PES 10 частенько, там є і Мілевський, там є і Алієв.
Ух, був час, були часи, так, друзі? Хто пам'ятає, протискають лакос, команда була дуже симпатична, дуже непогана така. Взагалі у нас тоді, в ті часи, не знаю, так, до 10-го, ну, взагалі до 14-го року, українська прем'єр-ліга набирала, набирала, було цікаво дивитися матчі, хоча ходили там чуйки про, як їх сказати, про ті матчі, котрі продаються, про, ну все, ви розумієте. Цитайшвілі поборовся, забий! Ні, не влучає в порожній дальній кут. Ну це футбол. Останні секунди першого тайму. Чорноморець Минай 1-0. Плюс хвилина. Олександр тут Чорноморець бореться. На допомогу прийшов Вільян, відібрав м'яч. Ну і все, друзі, в цю мить лунає такий дзвоник на перерву. 1-0. Єдиний м'яч на 15-й хвилині забиває Назарій Русин. Трохи відпочинемо, мені цікаво глянути статистику. Наскільки, ну, не набагато більше ми володіли, 55-45. Три удари, один ствір, один удар по наших воротах. Непогана передача тут. Пас на Селезньова, той віддає далі. Ну, що це за вихід? Що це за вихід? Помиляється наш голкіпер, начебто й вийшов, але там десь під ногою м'яч прокотився. 1-1, ризикуємо. Тут красиво перекинув, але не дали пробити. Ризикуємо втратити очки. Ну, якщо вже там динамівці підуть далі, заберуть 3 в своєму матчі, то це, мабуть, що все. А скільки там? В наступній серії, друзі, три матчі лише, мабуть, що залишається ось так. Який пропустили, такий забиваємо. Ну, я, до речі, помітив, що частенько буває таке в футболі, і в футсімах, і в реальному футболі, що от що тобі щось смішне прилетіло, таке і ти можеш забити в одному матчі. Так само давайте пригадаємо матч Ліги Чемпіонів нещодавно. Ліверпуль-Реал, що там начудили і один, і інший голкіпер. Євген Селезньов пішов відпочивати, вже втомився, ну, вік. Ну, а ми випускаємо Цонєва знову замість Вандерсона. Ну і, мабуть, що Михайленка. Підсилимо центр поля. Десь трохи просіло, так пролітає. Пролітає через центр. Цонєв вперед, Русин. 20 хвилин на ще є. 20 хвилин ще є. Густаво Рамос. Тому що 2-1 це таке, ви знаєте. Було вже 1-0. Пропустили, зараз ще, не дай Боже, контра якась і 2-2. Тому забити б третій. Вачіберадзе. Морозюк. Тримаємо м'ячик. Ну, майже всією командою Мінай захищається. Густаво. Вачіберадзе. Михайленко.
Микола Морозюк. Вже треба десь так піддумовувати, що ну, заміну якусь підшукувати. Ну, ось якщо Якимець, це добре, що він може зліва справа пограти. Ну і ще б когось туди, на правий фланг захисту. Побачу, можливо, не треба. Микола Морозюк. В принципі, Микола зі своїм завданням справляється, попри те, що вже не молодий і грає не в центрі, а на фланзі, там, де треба пробігтися. Густаво Рамос награвся, непоганий матч провів, отримує оплески на свою адресу. Ну і ось знову Орест Тарасович Кузик виходить на футбольне поле. Останні секунди матчу. Чорноморець Минай. В Одесі граємо, друзі, 2-1. Все нормально, спокійно. Вільян. 3 хвилини рефері докинув, ви бачите, 3 хвилини. Вачібрадзе ледь не обрізалися. Ну як же ж так можна грати? Ось може ще контра бути, чи що? Чи що? Так, не... О, дякую. Дякую. Мабуть, що рефері з Одеси завершив так ось якось некоректно завершив цей матч, але нам це до вподоби. 2-1. 2-1. Русин Діара нарешті. Нарешті Діара забив, трохи чудненький м'яч там не без допомоги голкіпера. Хоча десь так прокинув, забив. 2-1. 3 очки в кишені. Володіння 61-39, 4 удари, 2 в ствір. 2 удари, 2 в ствір команди Володимира Шарана. Ну і оцінки традиційно глянемо. Русин знову кращий гравець, Вачіберадзе 7. Євген Пас 6 балів отримав. Непогано. Так, ну кияни, програйте, будь ласка. Програють! Браво, дякую дніпрянам. Дніпро 1. Привіт дніпрянам всім там. Дякую за це, що зараз обігруєте, хоч і в нашій грі 0-3. І це вже шанс, і це вже шанс. Давайте глянемо, що там нам. Скільки там очок залишається? 3 чи що? Чи що? 55, 58. Так, друзі. 3 очки. У нас ще з ними гра. А подивіться, у нас різниця забитих пропущених 25, в них 16, тому у нас є всі шанси. Головне не програти свої матчі і виграти у киян. В наступній серії на виїзді матч проти Маріуполю, потім домашній матч з Олександрією 9 травня, ну і 23 травня це останній тур, фінальна гра проти киян вдома. За підтримки одеситів будемо грати. Коротше, друзі, коротше кажучи, наступна серія вирішальна. Чи будемо ми, чи третє місце займемо, чи все ж таки друге. Тому не пропустіть. Не пропустіть, дочекайтеся. Всім пока, до нових футбольних зустрічей.